Доброго дня, шановне товариство. <clears throat> Щоб, по-перше, я дякую за запрошення організаторам даного форуму. Хочу декілька слів розказати, щоб зразу зняти певні питання. Я в парламент прийшов з середнього бізнесу, з громадської роботи. <clears throat> Три місяці керівництва Майдану, вісім місяців участі в бойових діях. В парламент я прийшов з окопів Дебальцева. Чому я це говорю? Я говорю, наголошую на цьому, що я прийшов міняти країну. Я пішов, прийшов разом з бізнесом поміняти правила гри. Я не хочу, щоб мої діти виїжджали за кордон. Я не хочу, щоб моїх дітей нагинав будь-який чиновник і розказував їм, як жити. Цей законопроект, який ми з представниками комітету, з представниками різних політичних сил зареєстрували, я вважаю, він повинен змінити правила гри. Він повинен зламати хребет корупції на так звані митниці. Чому кажу так звані? Тому що митниці де-факто не існує. На сьогоднішній день вона роздерта між кланами, тейпами, політичними силами. Ми були з перевіркою від комітету за скаргами бізнесу на семи митницях. Ми приїжджали з конкретними інвойсами, з конкретними фактами. Ви знаєте, ми були на київській митниці обласній, яка знаходиться в Борисполі. Я попросив керівника митниці подати мені статистику, скільки збільшилися учасники ЗЕТ на цій митниці за останній рік часу. От ви знаєте, з червня місяця, коли запрацювала Одеська митниця, я її не хваль... не співаю оди, на київську митницю переїхало в два рази більше фірм, які розмитнюються. Чому? А дуже добре розмитнюватися, коли шуби по сімдесят доларів. Коли митна вартість Києва порівняно зі Львовом в чотири рази в сторону зменшення. Ви всі прекрасно знаєте, ви працюєте з митницями, хто на імпорт, хто на експорт. І коли ви, маючи прямі контракти з європейськими країнами, повинні доказувати керівнику митниці чи митнику, який живе за ваші кошти, за ваші, за платників податків, тому що він нічого не виробляє. Ви повинні доказувати, що це прямий контракт, Це я вважаю, що ганьба. Дійсно, правильно сказано, що зараз митниця перетворилася на наповнювача бюджету. Що забули? Забули основну функцію митниці. Яка основна функція митниці? Всі ви прекрасно знаєте. Це забезпечення безпеки переміщення товарів, митних кордонів країни, сприяння бізнесу у вільній торгівлі. Я сумніваюся, що вам митники сприяють в цьому зараз, в даний момент. Я мав розмови з багатьма простими працівниками митниці. Я знаю їхні проблеми. Знаєте, я родом зі Львова і, знаєте, як всі чоловіки України знають, як тренувати футбольну збірну України, так у Львові всі знають, як керувати митницею. От я так само думав, поки я не пройшов комітет. Я розумію, що Анатолій Макаренко зараз не в фаворі. Але я не боявся і не боюся цього сказати, що я дружу з цим чоловіком. Що я дякую йому за цю науку, яку він мені дав за ті консультації. Я дякую Константину Лікарчуку. Цей законопроект ми, як в шпигунських романах, починали писати ще з Константином Лікарчуком. Ми продовжили співпрацю після його звільнення. До співпраці було залучено дуже багато фахівців в області митного права, бізнес-асоціацій. Ви, мабуть, бачите зараз, яка шалена критика йде на законопроект. Що він нічого не вартий, що він нічого не вирішує. Я зараз повернусь до нього, пізніше скажу, чому це є. Ви знаєте, це дуже добре, тому що цей баласт за місяць часу, він наверху. Ми ні слова не обмовилися. Ми просто показали голий законопроект. І добре, що з сьогоднішнього дня цей законопроект стартує до обговорення з вашого форуму. Це буде початок, це буде ключовий момент. Я вірю, що він буде проголосований, тому що стільки позитивних відгуків, які є від бізнес-асоціацій, я ще не бачив. Мені сказали, коли мене сюди запрошували, що тут сидить мільярд доларів. А я кажу інакше. Тут сидить п'ятнадцять тисяч робочих місць, які ви створили. Я знаю, що ваша галузь не є правоприємником галузі Радянського Союзу, які були порізані, попродані, що ви цю галузь створили з нуля.
Я сьогодні ще і тут, як віце-президент Асоціації платників податків України. Тому також розумію ці болі і бачення бізнесу. Тепер я зачитаю деякі моменти з цього законопроекту і пізніше ще перейду до, скажімо, до уточнення цієї не політичної, а економічної ситуації, що відбувається. Однією з актуальних проблем українського державотворення та економічного потенціалу України є державна політика у сфері державної митної справи. Дозвольте представити вашій увазі перший, але засадничий крок по вирішенню зазначеної проблеми – проект закону про Національну митну службу України, який було зареєстровано тринадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року під номером тридцять сім шістдесят три. Слід відмітити, що даний проект закону спрямовано на фактичну реалізацію постанови Верховної Ради України від двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, про яку чомусь всі забули, в першу чергу пан Яценюк, якою було рекомендовано Кабінету міністрів України здійснити комплекс заходів, спрямованих на ліквідацію Міністерства доходів і зборів України та утворення відповідних центральних органів виконавчої влади у сфері податкової та митної політики, створення Державної фіскальної служби України шляхом реорганізації Міністерства доходів і зборів України практично не змінило систему публічного адміністрування у сфері реалізації державної митної політики. У законопроекті визначаються правові засади організації та діяльності Національної митної служби України, повноваження, статус посадових осіб, а також порядок проходження служби в Національній митній службі України. Такий підхід до організації та функціонування спеціалізованих органів виконавчої влади повною мірою відповідає сучасним тенденціям розбудови ефективного механізму публічного адміністрування, зокрема у сфері реалізації державної митної політики. Реформування фіскальних органів також передбачено положенням стратегії сталого розвитку України двадцять двадцять, затвердженої указом Президента України. Більше того, запропонована законопроектом модель Національної митної служби України цілком узгоджується з митними прототипами, які розраховані у тому числі на країни, які проводять митну реформу і реформу щодо спрощення процедур торгівлі. Перейдемо ближче до змісту. До ключових положень законопроектів слід віднести. Перше. Реформування Д Ф С України в частині деприватизації, позбавлення повноважень щодо реалізації державної політики у сфері державної митної справи.
Створення окремого центрального органу виконавчої влади Національної митної служби України. Діяльність Національної митної служби України спрямовується і координується Кабінетом міністрів України через керівника центрального органу виконавчої влади, який відповідно до законодавства забезпечує формування та реалізацію державної митної політики, міністра фінансів України. Утворення громадської ради при Національній митній службі України, консультативно-дорадчого органу для сприяння участі громадськості у формуванні та реалізації державної митної політики. Закріплено чітку систему Національної митної служби України, до якої входять апарат Національної митної служби України, територіальні органи Національної митної служби України, відокремлені структурні підрозділи територіальних органів Національної митної служби України, спеціалізовані навчальні заклади та наукові дослідницькі, дослідницькі установи, спеціальні митні органи. Керівник Національної митної служби України призначається на посаду та звільняється з посади Кабінетом міністрів України за поданням Прем'єра-міністра України відповідно до пропозиції керівника центрального органу виконавчої влади, який відповідно до законодавства забезпечує формування та реалізацію державної митної політики. Прийняття на службу до Національної митної служби України здійснюється на конкурсній основі. Конкурс проводиться відповідно конкурсної комісії. До складу конкурсної комісії апарату Національної митної служби України входять п'ять осіб. Два представники визначені керівником центрального органу виконавчої влади, який відповідно до законодавства забезпечує формування та реалізацію державної митної політики, не з числа посадових осіб Національної митної служби України. Один представник визначений керівником Національної митної служби України, два представники рекомендовані Комітетом Верховної Ради України, до відання якого відносяться питання державної митної політики, з числа осіб, які мають бездоганну репутацію, високі професійні та моральні якості, суспільний авторитет. До складу територіальних органів Національної митної служби України входять п'ять осіб. Посадові особи Національної митної служби України мають єдиний однострій, чим забезпечується за рахунок коштів державного бюджету України. Положення законопроекту відповідають положенням про центральні органи виконавчої влади, про державну службу та вимогам Європейського Союзу у цій сфері. Тепер хочу розставити акценти. Основною метою прийняття законопроекту є створення Національної митної служби України як окремого центрального органу виконавчої влади, який забезпечує захист митних інтересів та митну безпеку.
Регулювання зовнішньої торгівлі, захист внутрішнього ринку, розвиток економіки України та її інтеграцію до світових економік, наповнення державного бюджету, протидію митним правопорушенням. Ще раз підкреслюю, цей законопроект є перший крок до реформи Де Ф С та митниці зокрема. Це законодавчий фундамент для створення незалежного, справедливого, прозорого органу з реалізації митної справи. Погоджуюсь, законопроект є сухим. Для чого він є сухим? Що ці, перепрошую за слово, вороги бізнесу не могли нас вкусити. Це є площадка. Площадка для дискусії, яка унеможливлює повернення до монстра, який на сьогоднішній день є Державна фіскальна служба. Слід також донести завдання, які перед собою ставить авторський колектив. Перше. У подальшому в законопроекті буде передбачено створення департаменту постаудиту, який знищений, особиста відповідальність митника, департамент аналізу і ризиків, аналітичний департамент. Задля повноцінної реалізації положення законопроекту паралельно будуть вноситися зміни у Кримінальний кодекс України для посилення відповідальності митників, у Митний кодекс України, виключення розділу двадцятого, у Закон України про державний бюджет, Закон України про дисциплінарний статут. Слід зазначити, що подальшого врегулювання потреби налагодження співпраці Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики з міжнародними експертами у митній справі. Це я сухо зачитав, це, що планується цим законопроектом. Тепер хочу ще сказати своїми словами, тому що чув декілька виступів, розумію, що тут зібрались однодумці, і ми говоримо на одній мові. Перше. Чому пропонується відокремлення митниці від податкової? Апріорі це несумісні дві служби. На сьогоднішній день немає людини, яка би відповідала за митну справу у складі Де Ф С. Все керується в ручному режимі. Посада <clears throat> заступника керівника Де Ф С з питань митниці ліквідована. Ліквідована на году, ліквідована на догоду міжнародним контрабандним синдикатам, на догоду певних політиках, які грують руки на митниці. Що стосується окремої митниці, ми проаналізували роботу всіх наших сусідніх країн. Росія – окрема митниця. Білорусь Митний комітет з широкими повноваженнями своєю розвідкою. Польща – окрема митниця. Угорщина – окрема митниця. Словаччина – окрема митниця. Румунія – окрема митниця. Чому Європейський Союз їм не вказує, де має бути митниця? Чому вказує він нам? Ви знаєте, до тих пір Ем Ве Еф буде вказуватись, доки рекомендації Ем Ве Еф не буде писати пані Яресько, а пізніше відсилати туди. Я відповідаю за свої слова, як політик. До тих пір, поки в Міністерство фінансів будуть працювати такі люди, які відповідають за митницю, як пані Макеєва, біда буде в тій країні. Я називаю фамілії. Я називаю фамілії тих людей, які на сьогоднішній день нищать службу. На сьогоднішній день, на жаль, у нас є пані Яресько, міністр так званого Міністерства фінансів, і все. І нема більше нічого. Тому нема співпраці, в першу чергу, Комітету податкової та митної політики. Я не хочу захвалювати своїх колег, але це правда, що на сьогоднішній день склад Верховної Ради змінився якісно, що як мінімум п'ятдесят народних депутатів, які працюють, яких, які фінансово незалежні, яких не заманиш грошами, які дбають про країну. Показово минулий рік, коли я з криком в душі переконував колег на комітеті, коли приймався бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року, пізніше в залі пробував ламати фракцію, доводити депутатам, що цього робити не можна, коли приймали імпортний збір, так званий закон, як я його називаю, п'ять десять. Коли був такий експерт пан Фудашкін, який прийшов і нам на комітеті розказував, що виявляється імпортний збір п'ять десять відсотків, який вилився в кінцевому результаті в подорожчання всієї імпортної продукції на п'ятнадцять-сімнадцять відсотків, принесе додатково до бюджету сімнадцять мільярдів. На всі мої доводи, ну, він однозначно говорив, ми побачимо. А ми побачили через півроку, що замість сімнадцяти мільярдів ми отримали мінус вісім мільярдів. Ви знаєте, що мене шокувало, коли я підійшов в Верховній Раді до пані Яресько? Я хочу, щоб бізнес про це знав. І коли я сказав, де ж ті сімнадцять мільярдів, покажіть мені хоч п'ять. <clears throat> Знаєте, що вона мені відповіла? Ну нам же для Ем Ве Еф потрібно було показати цифру. Ось так формується бюджет. Ви знаєте, оподаткували всіх, нам потрібно десь десять мільярдів. Звідки взяти? Мухи літають. Давайте ми їх оподаткуємо, покажемо Ем Ве Еф, що з мух ми отримаємо п'ять мільярдів.
Ось так воно, на жаль, є. До тих пір, поки е, на митницю ми говоримо про інспекторів, зріть в корінь, як казав Козьма Прутков. До тих пір, поки на митницю буде доводитись план, поки в податковій буде доводитись план, будуть штрафні санкції, не будуть признаватися прямі контракти, будуть порушення. Ви собі уявіть, серед, посередині року, в вересні місяці, пан Насіров доводить до митниці, що потрібно збільшити план надходження до бюджету на двадцять відсотків. Звідки? Яким чином? Ну, зрозуміло. Не визнавати прямі контракти, вчиняти певні перепони в імпортній експорті і збільшити податки. Збільшити надходження, вірніше, до бюджетів, до бюджету. Я тут чув пана Альгердеса. Знаєте, він каже, що до них звертаються дуже багато бізнесу і так далі, скаргами. Але я не бачив ні разу пана Альгердеса в нас на комітеті податкової та митної політики. Знаєте, от вчора я про це взнаю тільки з «Української правди». Виявляється, що вчора відбулася зустріч, тобто конференція за участю пана Насирова та голови митних відомств Литви, Польщі і Німеччини. А де комітет? Де представники комітету? Люди, які пишуть закони? У нас парламентсько-президентська республіка. Нема. У нас проводяться консультації митників, які приїжджають з ем ве еф, з інших структур. Представники європейських фундацій, які вкладають кошти в Україну. Туди депутатів не запрошують. Так от ми на сьогоднішній день, на цей рік, мінімум, чітко заявили, що ми будемо вести прямі переговори з Міжнародним валютним фондом, з представниками Є С. Ми не хочемо нагнітати зараз цим законом пристрасті, але ми будемо чітко доводити свою позицію. Ми будемо чітко відстоювати в першу чергу інтереси українських виробників. Якщо у нас під час війни нема інвестора, а ми забули про внутрішнього інвестора, в першу чергу нам потрібно мобілізувати внутрішнього інвестора, відновити до нього довіру, а пізніше дивитися, чи прийде до нас хтось, чи ні. Вони правильно кажуть. Ви подивіться, як вони своїх тлумлять, що вони тоді з нами зроблять. І це правда.
Ви... Добре, я... Ви розумієте, я про це, я зрозумів. Я про це говорю з емоціями, тому що останніх півроку я сплю з цим законопроектом. Я щиро хочу змінити те, що зараз відбувається на митниці. І ми дуже, те, що я, на завершення, те, що я говорив, що ми дуже багато е, речей внесемо, зміни до, до різних законопроектів, я тільки хочу одне сказати про митників, про відповідальність митників, і митники з цим погоджуються. Коли я був на митниці, я запитався на митних переходах: хлопці, а скільки вам потрібно, щоб ви не крали, щоб ви не брали по п'ять доларів, по десять доларів? Домо... Цифра, яка прозвучала, в тисячу доларів. А я розумію, що ці гроші, які ми їм заплатимо, вернуться сторицею через ті хабарі, які не будуть іти туди наверх. Тому що митник, який буде мати тисячу доларів, буде мати в носі керівника зміни, який прийде і скаже, ти ж за зміну повинен віддати. Він скаже, ні, друже. В першу чергу, це ми підемо по принципу формування національної поліції, по принципу формування на сьогоднішній день американської поліції. Це перше, достатньо висока заробітна платня і соціальні гарантії. Це медичне обслуговування, медичне страхування, квартири службові, які будуть пізніше переходити у власність. Це буде все до дискусії. Але митник, який візьме п'ять доларів, позбавиться всього. Трудового стажу, права взагалі займати посади у будь-яких державних органах. Це буде шалена відповідальність і буде висока заробітня платня. І митники будуть мати з чого вибрати. Тому я можу вже говорити дуже довго. На завершення, що я хочу попросити? Я хочу попросити підтримку бізнесу, підтримку вашої асоціації. Я хочу сказати, що комітет з податкової та митної політики завжди відкритий до діалогу. Я запрошую бізнес до діалогу по цьому законопроекту. Я впевнений, що він прийметься у першому читанні, між першим і другим читанням. Ми будемо проводити консультації. Ми будемо проводити парламентські слухання. Тому запрошую вас всіх до діалогу, до пропозицій, тому що ви люди бізнесу, ви люди слова. Дякую.